Що, в общем, знову на невезучому полі своєму. Скільки воно в мене вже крові і грошей витягнуло, що я вже не знаю, що тут. І очередний раз на рівному місці. Ось де зуб знаходиться. Коротше, тут вирвало, блядь. От куски камери. Попандос серйозний, блядь. Тільки виїхав на поле, блядь. Грьобане поле. Чотири роки одні мучення і втрати. Толку ніякого з нього. Нема слів, бля, одні емоції. Достати не можу, мене там вже відкрутив. Борону погнув, борона не моя. Уже моя. Куди таку віддавати криву? А це достати хер його знає як, бля. І скат з камерою. Я думав, той херовий піде перший, блін, но прийшов цьому капздець. Ну так, будьте обережні. Ну що, з помощью молотка, лома якоїсь матері, бля, достав. Ось що. Получилося, вигнуло, зуби повигинав. Ось убійця моїх шин. Ей, бля, тут диряга. Ну і там. Ну це все, це капець. Це капець. Що, в общем, на цьому самому полі склав я це колесо вже. То саме, розвернув його. А тут манжет поставив. Зараз немає на фінансів, щоб друге взяти. Звісно, це ненадовго. Це ниткою просто я його підтягував. На другій дирці нічого не робив. Десь вона є. Я не знаю. Коротше, камеру розірвало добряче в трьох місцях. Не було що ставити, латати.
Купив беушну півтора тисячі. В общем, поки ходить. Намучився, довго щось складав. Такого в мене ще не було. Обично десять хвилин і колесо складене. А це зо два часа. І дружина допомагала. Не знаю. Чого так, ледь, коротше, склав. Звідси закладу, з тої сторони вилізло. Ну, йому вже, звісно, гаплик, але нічого. Може, весну відпрацює. А там буду бачити. Коротше, все вчепив. Борони, вирівнювач. Ось таке ззаді робиться. Скільки корчів витягує, коріння. Такий фон лишається після першого сліда. Сліду. Чи сліда. Ну, коротше. Ось отак воно ще є. Краєвид. Одне приємне, що ось тут Дністер поруч. Да, якби не ці борони, не навесні, я не знаю, я би тут культиватором нічого не зробив. Оце, представляєте, між лаби забилося б оце все. Колючі, як його доставати? Пізно вже. Е- невчасно ця вся робота робиться. Ну, так обставини складаються. Сушу землю. Ну нічого, що, надіюсь на дощ посію. Піде дощ, все буде добре. А хлопцям велика дяка, це не моя борона, за те, що вони мені позичили. Прицепною б теж нічого не зробив, а от навісна бомба, відтягнув от туди чи туди донизу, підняв, воно вилетіло і все, і поїхав далі. Так що, хлопці, якщо дивитеся, вам дякую. Так. Потім ще покажу після другого сліда, не знаю, чи третій треба буде робити. Я не хочу робити, сушити землю. Але лишити недороблене, до пуття не довести, теж не буде діла. Коротше, ось так. Орав донизу тут. Тепер поперек ходжу. Донизу, бо тому що хотів глубже. Скибу догори не кидало нормально. Що орав тут, ну, донизу і догори, ось так орав. Туди-сюди. Юмзик працює, слава Богу. А вигляд в нього такий собі. Ну, Коротше. Показую ще згори. О, Дністер. Ой. Перший слід майже вже закінчився, там недалеко, ще зо три рази пройдуся і перший слід буде. Лишаються деревцята невеличкі з кореня ростуть, ну вони висмикуються. Якщо впертися, висмикуються. Потім уже посію, пробіжусь, повисмикую, що не висмикається, зрубаю. Ну вже після сівби, бо вже так. Сроки жмут. Сьогодні в нас що, третє травня, Пасха завтра. Хочу хоч заборонувати. А сіяти буду вже після Пасхи. В общем, ось так. Такий. От, не дуже гарно. Ну, когось може би влаштувало, мене ні. В общем, рішив третій слід робити. Перший був так, другий поперек, третій по діагоналі. Ходжу третю передачу. Ну, третій раз. Перших два сліда ходив об другою. Сім борін. Думав, юмзику буде важко. Ні, справляється. Пилюка стоїть, землю висушив уже. В общем так. Такий фон виходить після третього сліду. Перший і другий слід ходив другою передачею через те, що реля була сильно гецова. Та і там корчів набивалося, спішити нема чого. А третій слід уже третьою передачею по діагоналі до гори в долину. Хоч би що, без нагрузки. Повториш, думав, не потягне. Та й хлопці казали, що важко буде. Ні, нормально. Можна працювати. Все, всім добра.